Турецька приватна збройова компанія «Джонік» поставила Україні понад шістсот важких кулеметів. Ще більше планується передати найближчими місяцями. Про це пише британський сайт Middle East Eye. Кулемети «Джонік М два» можуть використовуватись як наземними військами, так і у складі бронетехніки. Вартість кожного кулемета оцінюється в п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Анкара з самого початку війни тихо озброювала Київ безпілотниками, ракетами з лазерним наведенням, захисним спорядженням та бронетехнікою. Як відомо, турецька влада підтримує територіальну цілісність України, проте зберігає відносини з Росією. Цього літа президент Туреччини Реджеп Ердоган відвідав Київ, де заявив, що його країна надає Україні допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічній сферах. Нагадаємо, минулого літа українські військовослужбовці заявили, що отримали п'ятдесят турецьких бронетранспортерів «Кірпі».